Усім привіт, друзі! Знаєте, що спільного між цими трьома крутими захищеними смартфонами? Правильно, процесор Helio джі дев'яносто дев'ять. Всі три смартфони працюють на цьому процесорі, всі мають трошки різні камери, трошки різні функціональні можливості, у когось є другий дисплей і нічна зйомка, в когось є термометр, наприклад, в когось просто хороша камера і класичний дизайн. Коротше кажучи, в цьому відео ми не будемо з вами багато розмірковувати над тим, як який смартфон краще. Якщо ви дивились огляди цих смартфонів, то ви точно розумієте, що всі ці три гаджети плюс-мінус однаково працюють, тому що, знову ж таки, ну, однаковий процесор. Так, звичайно, у них різні габарити. Air один Ultra буде найтоншим, Armor сімнадцять трошки товщий, а якщо говорити про дабл ю пі двадцять один від компанії Oukitel, то тут взагалі у нас, як бачите, дуже товстий смартфон, але ж і батарейки у них різні. Кожен із цих гаджетів мені по-своєму подобається, і, можливо, кожному із вас він також чимось подобається. Багато хто каже, що зараз немає ніякого сенсу випускати смартфони з акумулятором менше, ніж сім-вісім тисяч міліампер годин, і я частково з вами згоден. Але, наприклад, ось ці два смартфони мають також свої цікаві функціональні особливості, наприклад, при транспортуванні вони будуть набагато простіші і легші, ніж той же Oukitel. До речі, зверніть увагу, що Armor сімнадцять від Ulefone і двадцять перший Oukitel мають приблизно однакову структуру корпусу. Мається на увазі малюнок оцей під карбон, бачите, вони майже однакові. F сто п'ятдесят при цьому має таку от прикольну фіолетову кришку задню, але вона, звичайно, пластикова. Тут також пластик, та й тут, в принципі, пластик. Але, як бачите, тут воно зроблене трошки по-іншому. Тож, ми з вами зібрались для того, щоб трохи подивитися разом на ці три смартфони, ну і, звичайно ж, подивитися, яка камера краще знімає. Тому давайте зараз цим і займемося. Приклади фото та відео я постарався максимально чітко для вас зробити, для того, щоб в кінечному результаті вибрати, який же смартфон на однакових процесорах працює краще в плані камери, саме фото та відео можливостей. Мені самому це дуже було цікаво, тому це відео і з'явилося на світ. Тож підписуйтесь на канал і поїхали! Так, друзі, ну що ж, зараз у нас з вами є унікальна можливість протестувати три смартфони на процесорах Helio джі дев'яносто дев'ять. Зараз у нас звук пишеться на Ulefone Armor сімнадцять Pro. Тепер я вам даю звук з Oukitel дабл ю пі двадцять один, а зараз звук з F сто п'ятдесят Air один Ultra. Так, дивимось чіткість. Спершу подивимось чіткість, гілля кращий тому приклад, як на мене. Чіткість, фокусування. Так, тепер зробимо проходочку. Подивимось і стабілізацію. На дабл ю пі двадцять один її взагалі немає в налаштуваннях, на інших двох є. Так, давайте якусь таку текстурку подивимось.
Тож, реальні приклади фото прямо зараз. На першому фото кадри якраз розташувались по мірі чіткості, зліва направо. Тут я сто відсотків можу сказати, що W P двадцять один мені найбільш не сподобався, так як його фото має дуже завищену чіткість. І Ulefone чомусь тут виявився найслабшим, але не найслабшим в плані експозиції. Подивіться на задній план, на тонкі гілки. Вони на Ulefone темні, на інших двох прикладах їх чомусь пересвітило. Якщо так в цілому сказати, мені найбільш тут імпонує якраз Ulefone. Далі у нас фото, яке робилося з ціллю максимального зумування. Тож, як бачите самі, фото по центру найчіткіше. При цьому задній план тут чомусь дуже затемнився. Тут кожне фото дуже різне, немає якогось фото, де я міг би точно сказати: о, це точно найкраще. Всі по-своєму налажали, скрізь є певні моменти, проте еф сто п'ятдесят тут мене здивував. Селфі. Тут я знову ж таки готовий віддати перевагу трошки еф сто п'ятдесят, хоча і інші два знімки досить непогані по якості. От щодо селфі камери скажу так, Oukitel трохи замилив зображення, проте це мало помітно у порівнянні з іншими смартфонами. Я вважаю, що селфі камери тут у всіх непогані. А от наступне фото чітко демонструє те, що Ulefone Armor сімнадцять Pro фаворит. Подивіться на чіткість фото після зумування. Розмітка на Ulefone просто ідеальна, наче не з трьох метрів, а з метру робилось фото. Два інших смартфони своєю зависокою різкістю якраз зіпсували кадр. Ви все бачите самі, що тут коментувати. Наступні фото взагалі дуже схожі, прям максимально схожі і по чіткості, і по передачі кольору. Проте я вчергове нагадаю вам, що при зніманні на шістдесяти чотирьох і ста восьми мегапіксельні камери треба стояти максимально непохитно. І якщо дивитись на знімок з Ulefone, він ледь змазаний вийшов. Ви може й не помітите цього, але я помітив. І от в таких ситуаціях якраз те, що смартфони збільшують різкість, може їм трошки і допомогти. Останнє фото для порівняння і не найпростіше, проте тут відразу зрозуміло, хто є хто. Тож, фото з еф сто п'ятдесят вилетіло взагалі по яскравості і передачі кольору. Oukitel своїм збільшенням різкості змазав деталі дуже сильно. А от Ulefone це фото зробив дуже непоганим і по чіткості, і по передачі кольору. Смартфони перед вами зараз розкладені по мірі збільшення ціни. Найдешевшим виявився Air один Ultra, далі у нас Ulefone Armor сімнадцять Pro, далі Oukitel W P двадцять один. Я про все розповів, що хотів розповісти, тому висновки робіть самі. Так, різні ціни, так, різні камери, але однаковий процесор. Так що тепер, я надіюсь, вам буде легше для себе вибрати захищений смартфон. І обов'язково дайте про це знати в коментарях, друзі. Підписуйтесь на канал, купити ці смартфони, а також багато інших можна за посиланням в описі в моєму онлайн-магазині TWAGDAY крапка com крапка ua. Тому, друзі, усім гарних смартфонів, підписуйтесь на канал і до скорих нових відео.